Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. На черговому засіданні виконкому говорили про дороги. Депутати зібралися на чергову сесію. Шлях до життя передав гуманітарну допомогу ветеринарам. На черзі дня відновлення та капітальний ремонт доріг. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету тридцятого березня. Комунальники отримали завдання швидко відновити після зими дорожні покриття в громаді в рамках поточних ремонтів. Щодо капітальних, то йдеться про ремонт доріг коштом державного бюджету на суму тридцять мільйонів гривень. Докладніше про це та інші питання обговорені на засіданні у сюжеті.
Після зими в Олександрійській громаді гостро стоїть питання стану дорожнього покриття. Щось зруйнувалося через погодні умови. Десь, ремонтуючи пориви, дороги розрили комунальники. Наразі міський голова дав завдання швидко відновити автошляхи.
Активно шкодили дорожнє покриття і наші комунальні служби, і водоканали, і теплокомуненерго, тому маємо не ділитися, хто має що робити, а організовано Михайло Михайлович, як тільки температурний режим буде дозволяти, швидко в місті відновити проїзд, відновити ремонт наших доріг. На це кошти в бюджеті виділені.
У планах поточного року є й капітальні ремонти доріг. Йдеться про автошляхи, які планували ремонтувати ще у минулому році.
Ми очікуємо тридцять мільйонів гривень з державного бюджету на капітальні ремонти актуального пакету доріг, який ми з вами затверджували. Це і Джерельна, це і Автозаводський район, це і завершення реконструкції вулиці Скічка, це і завершення Кіровоградського шосе, і вулиця Володимирська, Міліцейська така ж, також в цьому переліку. Тому той пакет, про який ми вже говорили, який ми не реалізували в минулому році, маємо надію, що в цьому році ми зможемо розпочати таку роботу в нашому місті по будівництву нових доріг.
Депутатам запропонували підтримати виділення коштів на безкоштовне проходження медоглядів вихованцями спортивних гуртків і секцій. Також йшлося про виділення коштів у рамках співфінансування на реалізацію проєктів на базі мультипрофільного ліцею та ліцею номер сімнадцять.
Ми розпочали добру роботу із нашими міжнародними партнерами, інвестиційним, Європейським інвестиційним банком. Вони працюють в Україні через організацію ПРООН. Урядова програма має назву «Відродження України». І ми мали не один раунд перемовин. Метою ставимо залучення європейських коштів в наше місто. Хочемо зробити фундаментальні роботи по нашій освіті. двадцята сімнадцята школа в зоні уваги. І ми маємо невеликі кошти виділити на доопрацювання проєктно-кошторисної документації, щоб вона була прийнятна для наших і міжнародних партнерів, і для уряду України, щоб ми могли розраховувати на участь у цій програмі.
Окремо з бюджету запланували виділити кошти ка пе «Ритуал» для проведення робіт з благоустрою на військовому кладовищі. Йдеться про територію та дорогу, що веде на цвинтар. На засіданні запропонували міській раді оновити перелік адміністративних послуг, що надаються у ЦНАПі Олександрійської громади. У переліку буде двісті десять нових послуг. Гуманітарну допомогу від благодійних організацій та міста-партнера БАТ передали до благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія», а також у місця компактного проживання переселенців, комунальним установам та закладам освіти. Міській раді також запропонували внести зміни до бюджету, збільшити доходи та видатки громади на суму тридцять шість з половиною мільйонів гривень за рахунок дотації з державного бюджету та субвенції з обласного. Також йдеться про збільшення видатків за рахунок вільного залишку на перше січня дві тисячі двадцять третього на дві цілих сім десятих мільйона гривень.
На тридцятій сесії міської ради, яка відбулася тридцятого березня, говорили про перерозподіл бюджету. Сергій Кузьменко прокоментував, куди і скільки коштів перенаправили, пояснив важливість даних змін, коментував міський голова і звернення депутатів, зокрема щодо будівництва храму, пам'ятника загиблим героям та створення алеї пам'яті. Детальніше далі у сюжеті. На черговій сесії Олександрійської міськради депутати скоригували бюджет, збільшили статутний капітал ка пе «Олександрійський транспорт», затвердили перелік послуг ЦНАПу, погодили низку земельних питань, а також заслухали звіти старост Олександрійської міськради. Вже традиційно міський голова перед початком розгляду питань прокоментував ситуацію, що склалася в місті, актуальні питання, зокрема щодо будівництва церкви П Ц У та встановлення пам'ятника загиблим героям.
Я дав доручення управлінню культури Олександрійської міської ради, щоб розпочалася робота по створенню проєктів, створення ескізів майбутнього меморіала нашим захисникам. Я думаю, що як тільки у нас буде трошки більше, крім думків, і я знаю, що є олександрійці, які вже мають певні ідеї, певні погляди, певні ескізи, які Готові почати презентувати для розгляду олександрійців. Ми цю роботу розпочинаємо, будемо дивитися всі ідеї, ініціативи для того, щоб вийти на ухвалення рішення. І ще раз наголошую, завдання в нас одне – з найбільшою повагою поставитися і до захисників, і до родин, які втратили своїх рідних і близьких.
І під час депутатської розминки Олександр Грушковський повідомив, що має візуальний проєкт щодо храму і пам'ятнику і запропонував депутатському корпусу приглянути його. Ще одне депутатське звернення стосувалося профілактичних медоглядів, які наразі вартують більше тисячі гривень. Сергій Кузьменко надав пояснення, торкнувся і питання спортивних медоглядів.
Ми вносили певні зміни в перелік послуг, які надаються нашою Олександрійською лікарнею громадянам нашого міста. І сьогодні є пропозиція виділити один мільйон гривень для нашої малечі, для наших діток, які займаються в різних спортивних секціях, адже для того, щоб так, мати таку можливість займатися в спортивних секціях, потрібно мати медичну довідку для того, щоб не обтяжувати родини олександрійців і не збільшувати їхні видатки в цьому напрямку. Тому є пропозиція взяти на бюджет нашого міста ці витрати. Будемо передбачати в бюджетах і освітян, і лікарів, і комунальних працівників відповідні кошти для того, щоб люди не постраждали від необхідності проходження медичного огляду. Тому ця відповідне доручення є, і зараз керівники управлінь, напрямків обраховують необхідну підтримку, яку треба надати для того, щоб люди, які працюють в наших підприємствах, не втрачали з власної кишені чи з власного сімейного бюджету кошти. Те, що стосується бізнесу, то також є відповідне доручення міського голови про працювати із керівниками підприємств, щоб вони закладали відповідні видатки в своїх бюджетах, своїх підприємств на проходження медичного огляду.
До представників міськради і депутатів неодноразово зверталися містяни щодо комунальних тарифів, зокрема теплокомуненерго.
Теплокомуненерго працює згідно тих рішень, які уряд ухвалив, і тієї методики, яка урядом затверджена. Місто Олександрія своїми рішеннями не ініціювало ніяких змін, які б призводили до збільшення, до збільшення вартості відповідної комунальної послуги по сплаті за тепло. Я особисто спілкуюся із олександрійцями на особистих прийомах під час різних зустрічей і знаю, що це питання болюче і люди скаржуться. Тому давав, створив відповідну комісію при житлово-комунальному господарству для того, щоб іще раз було перевірено методика нарахування, але В багатьох випадках, коли ми перевіряємо, то вона відповідає тому, що уряд затвердився, затвердив. Тому я, як міський голова, можу тільки підтримати ініціативу звернення депутатського залу, депутатів до уряду України щодо певних змін, які ми запропонуємо. Інших механізмів у нас немає, шановні колеги, шановні олександрійці.
Депутатські звернення також стосувалися проблемних аварійних ділянок в Олександрії та необхідності встановлення додаткових світлофорів. Говорили і про грейдерування доріг. Благодійна організація «Шлях до життя» передала гуманітарну допомогу олександрійським ветеринарам. В пакунках запас одноразових шприців, медичні препарати, рукавиці і маски, побутова хімія тощо. Момент передачі зафільмувала наша знімальна група. Лікарі районної ветеринарної медицини розгорнули активну кампанію з щеплення проти сказу. Якщо вакцина надається державою безкоштовно, шприці мали придбати власники чотирилапих. Але завдяки благодійникам ветлікарня матиме енний запас останніх.
Благодійний центр звернувся до Лум'яника Станіслава Васильовича, начальника лікарні нашої, ну, трошечки допомогти шприцами і десь засобами. Шприци будуть у нас використовуватися на щеплення проти сказу, в основному, бо у нас тут неблагополучні деякі місця є, то в основному будуть безкоштовно, вони відправлятися там.
Представники «Шляху до життя» принесли до Олександрійської ветлікарні не лише шприці.
Сьогодні ми завітали в районну лікарню ветеринарної медицини і привезли сюди шприци, медицинські препарати і антисептики, в общем, перчатки, тут багато моючі засоби. Ми розуміємо, що зараз іде війна і тяжко не тільки людям, а й тваринам теж.
Така допомога стала можливою завдяки співпраці з міжнародними благодійними фондами. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!